Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Сьогодні вже краще, ніж ми грали минулі ігри, минулі тури. Тому щось робимо.
Процес іде?
Іде. Працюємо дуже добре.
Ну ні, не можу сказати, що недолаштування. Вчора була така дуже енергозатратна гра і в плані фізичній, і в плані емоціональній. На жаль, у нас ну, склад не такий широкий, да, ростер. Хлопці, звісно, хто з лавки виходять, допомагають як можуть, але основа поки ще має дуже великі хвилини. Тому, звісно, десь треба, да, на початку гри дати війти хлопцям і отримати, да, якусь впевненість, да, трошки розігрітися. Це все, ну, такий процес.
Ви знаєте, ну, дивлячись на результат, то, ну, поки нічого, але ми це з середини відчуваємо і багато чого змінилося, але мало часу пройшло для того, щоб це все реалізувати на майданчику. Ну, важко щось говорити, коли ти програєш 20, щось позитивне, але ну, особисто я, і ми зараз в роздягальні говорили про це, що, ну, я не можу сказати, що це прогрес, це якісь уже нотки розуміння, чому ми тут зібрались. Тому що до цього, ну, я не знаю, по яким причинам, так само, чи молоді хлопці, чи там пізно зібрались, там вже, я не знаю, це може ваша робота, це все більш детальніше вивчати. Але, ну, мені здається, ми рухаємось, кудись рухаємось, але точно не стоїмо на місці.
Сьогодні були вдалі відтинки, на вашу думку?
Однозначно були. Однозначно були, тим паче в началі, на початку гри, перепрошую, були пару відрізків класних, пару моментів, де ми і відчували так, а потім іще одна така в нас деталь в нашій команді виявилася, що ми, ну, трохи фізично не готові до такої агресивної гри, яку нам запропонував наш новий тренер. Так що в кінці було цього набагато менше і вже опускались до якогось там уже абсурду, там якісь там вже втрати такі крейзі, але це, ну, більше із-за втоми. А на початку були, причому такі класні моменти.
Перший матч Ми все бачили. Ми були присутні на грі. Я так розумію, ви теж. Перший матч. Які можуть бути емоції від гри, коли ти програєш 20? Звісно, негативні. Так, ми готувалися саме до цієї гри, і коли ми виконували наші правила, ми все робили і були, ну, скажімо так, непогані результати. Вільні кидки або легкі очки з гри. Як тільки ми відходили, зразу ж йде провал. Не готові ми грати чомусь на сьогоднішній і на сьогоднішній час потрібно більше часу, ніж три мікроцикли, які у нас були, щоб підготуватися. Невеликий у нас наразі плейбук, невелика кількість типів захисту, звідси цей результат. Але велике запитання до гравців. Ті, хто були до того моменту, як сюди прийшов я та привів декілька гравців. Як ви ставитесь до себе, як до гравців, як ви поважаєте гру? 17 очок від команди з бистрого відриву, програти щит – це питання до характеру. І якщо ми не змінимо характер, у нас будуть великі проблеми. Перш до себе, перш до все, ми потрібно задати питання собі, що ми хочемо від гри. І якщо ми це не змінимо, будуть проблеми. Якщо ми це змінимо, з кожним матчем ми будемо додавати, додавати, додавати.
Дякую.
Ще хочу сказати, у нашого капітана Бречко Олександра в родині втрата від клубу, від руководства, щире співчуття в зв'язку з втратою близької людини.